Слухайте Слово на Буковинській хвилі.
Вітання слухачам Буковинської хвилі. Мене звати Олег Сірман. Ви слухаєте програму «Слово». Це спільний проект Чернівецько-Буковинської єпархії Православної церкви України та нашої радіостанції. Сьогодні у нас дуже потужний гість. Його звати священник отець Роман Грищук. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Дякую, що відгукнулися, дякую, що сьогодні тут. Я коли вчора в редакції розповідав про те, що до нас має прийти Роман Грищук, то всі кажуть, що цей священник, який пише плюс один. От, і у вас така репутація, що ви в Фейсбуці маєте весь час написати плюс один, і майже кожного тижня буковинські парафії переходять до помісної церкви. Я розумію, що це велика робота, яка ведеться. Скажіть, будь ласка, чому ця історія поки що не про наш обласний центр, не про місто Чернівці? З чим це пов'язано? Як ви гадаєте?
Це пов'язано перш за все з тим, що люди в місті, вони не відчувають себе єдиною громадою щодо конкретного храму. Вони зазвичай, ті, хто ходить до церкви, я говорю зараз про людей церковних, так, вони змушені вибирати там, де їм комфортно, навіть якщо їх вигнали, наприклад, з того храму, який їм близький, чи який був їхнім материнським храмом. Вигнали, перш за все, чим? Перш за все, московською пропагандою чи антиукраїнськими висловами. Люди духовного складу, вони зазвичай, ну, роблять який висновок. Раз тут говорять не про те, що я хочу, я звідси збираюся і йду. Але якщо так говорити, то ми взагалі скоро змушені будемо з України виїхати, тому що є велика категорія людей, які терпіти не можуть, наприклад, патріотів України. І люди просинаються, люди починають усвідомлювати себе частиною громади і відповідальними за своє місто, за свої храми, за те, що залишило їм у спадок їхні батьки, діди і прадіди. Вони починають досліджувати історичні питання і задавати незручні питання тим, хто їм каже, що ти не маєш права голосу у цій церкві, тому що, наприклад, в цьому храмі мають право голосу тільки ті, яким я дозволив слово сказати. І тоді люди кажуть: альо, почекайте, ми взагалі-то у вільній державі, і цей храм будували наші діди і прадіди, як на то пішло, і коли ми говоримо про Буковину, взагалі абсолютна більшість храмів, вони збудовані навіть ще в дорумунський період. Так, я вже не говорю про те, що жоден храм, наприклад, в Чернівцях, я маю на увазі до дев'яностого року, так, жоден храм, він не збудований за часів Московського патріархату. Вони всі збудовані в період до окупації російською армією, відповідно, Московським патріархатом Буковини.
Як так склалося, що е, коли сюди прийшла радянська влада, що абсолютно, ну, і вже у незалежній Україні основні наші святині, Святодухівський собор, Миколаївська церква, найбільші святині чернівецькі, що вони дісталися, власне, московському патріархату, а українській церкві, ну, залишили дуже мало святинь, і їх майже не було.
Я вам скажу так, чия була влада, того була церква. Власне, це ще Катерина Друга колись озвучувала, кровава імператриця російська, яка знищила Київ, ну, Запорізьку Січ, вона казала, що то, що не доделал русский солдат, должен доделать русский поп і русский учитель. Тобто богоборча радянська окупаційна адміністрація, вона церкву на Буковині використовувала, власне, для більшого поневолення, закріпачення і можливості контролю людей по селах. Все-таки не треба забувати, що коли сюди прийшли росіяни, як окупанти в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а так вдруге, бо вперше вони прийшли тридцять дев'яті сорокові роки, їх вигнали, то люди, ну, дев'яносто п'ять відсотків люди буковинці жили по селах. І єдине місце, де люди збиралися докупи, можна було їм насадити правильні наративи або навпаки проконтролювати неправильні, це церкви. І тому, власне, задля цього богоборча влада прислала сюди з Росії на той час священника Єфимія Коверницького, який до того був обновленцем, тобто співпрацював з радянською владою. Потім він розраховував, що це йому якимось чином допоможе, але за десять років йому все одно дали десять років тюрми і скоротили до п'яти при умові, що він буде тісно співпрацювати з новою окупаційною адміністрацією. Вони, власне, його з Росії присилають сюди в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в кафедральний собор. Єфимій Коверницький стає обласним благочинним при умові, що він всі храми заганяє в Московський патріархат. Відповідно, всі румунські, всі українські храми, я маю на увазі румуномовних, україномовних селах, вони силоміць загнані в Московський патріархат. Всі протоколи підписані одноголосно за. Чому? Тому що ті, що...
Як і все в Союзі.
Так, так, тому що, тому що ті, хто були в концтаборі, вони не могли сказати ні, а ті, що сказали ні, їх розстріляли. Ті, що утрималися, бо довго думали, на Колиму, на Сибір. Ви знаєте, що операція «Захід», яка з тисяча дев'ятсот сорок четвертого до п'ятдесятого року завдяки їй росіяни вивезли на Далекий Схід, на, в Казахстан і на Сибір понад сімдесят тисяч буковинців. Вона в тому числі включала тих е, священників і церковних, церковний клір, який був незгідний з тим, що їхню парафію запхали під Московський патріархат.
Е, я хочу вас запитати з приводу цих святинь, про які ми сьогодні згадували. Свого часу е, мав досвід, коли запрошують в куми. Я у кафедральному соборі українською мовою дуже голосно говорив вірою, аби всі попи чули.
Я думаю, що вас зупинили, правда?
Ні, ні, я, це, це було ще до...
Це, це для них характерний.
Ну, справа в тому, що не було у них вибору іншого, а ще мене хрестили у церкві Миколаївській на вулиці Руській. Як тим людям, які, ну, я вважаю, що це і частково і мій храм, які дії, я, як нам треба поступати зараз чернівчанам активним, які хочуть повернути ці святині, які ви можете дати практичні поради?
Це сто відсотків ваш храм. Ну, значить, дивіться, по-перше, я так само хрещений в ер пе це, але ще більше я народжений в Радянському Союзі, скажімо так, при російській окупації моєї країни. Чи означає це, що я маю з тим миритися і хотіти для своїх дітей так само долі в окупації? Ні. Ми не тільки проголосили незалежність України, але і ми відновили автокефалію, тобто незалежність нашої Української православної церкви. Більше, ми добилися визнання цієї незалежності у вигляді офіційного документа Томоса, так, який, перш за все, виданий найвищою інстанцією в православному світі і єдиною, до речі, інстанцією, яка має право надавати статус автокефалії. Всі церкви, які отримали статус автокефальних, від, крім найдревніших, які від самого початку були такими, вони всі, дев'ять, отримали томос, тобто визнання цієї автокефалії з рук Вселенського патріарха. Тобто ні Росія, ні Москва, ні будь-який інший релігійний центр не може надати ось цей томос як визнання автокефалії. Я зараз говорю, полемізую з грамотою Алексія, якою вони прикриваються як фіговим листочком, мовляв, ми з дев'яностого року автокефальні. Ну, така ситуація. Значить, щодо самих буковинців, треба чітко усвідомити і брати на себе відповідальність. Тобто усвідомлювати ці храми, вони окуповані Московським патріархатом. І ми не говоримо ні про захоплення, ми не говоримо про хтось кудись когось переводить. Ми чітко називаємо речі, де окупація від російських наративів і московської окупації наших рідних буковинських храмів. Для цього сьогодні передбачаються абсолютно демократичні засоби. Закон регламентує необхідність проведення зборів громади, на яких повинно бути прийнято рішення про вихід цих храмів з московської окупації і перехід їх до Православної церкви України.
Я е, бажаю нам, усім буковинцям, щиро в цьому успіхів, те, щоб вже найближчим часом ми з вами могли помолитися у нашому кафедральному соборі, Святодухівському бажано. І я прошу на завершення передачі ваші побажання слухачам Буковинської хвилі, хто нас зараз чує.
Дорогі брати і сестри, коли ми говоримо на все Божа воля, ми маємо на увазі, щоб ми самі так само здійснювали цю Божу волю. Коли ми кажемо в молитві «Отче наш, нехай буде воля Твоя», ми маємо на увазі не «я ляжу на диванчику, а ти, Господи, все порішай замість мене». Ми маємо на увазі, аби Господь дав нам сили втілювати Його волю у цім світі. В даному випадку захистити Україну Звільнити її територіально і духовно від московської окупації – це є Божа воля, над якою нам разом треба об'єднатися і її втілити в життя.
Дякую величезне. У нас сьогодні гостював священник Роман Грищук, священник Православної церкви України. Ви слухали програму «Слово». Мене звати Олег Сірман. Почуємося за тиждень. Усім гарного дня.
Дай Боже здоров'ячка.
Слухайте Слово на Буковинській хвилі.